Яку коронку краще обрати? На болгарочку чи на дриль? Вакуумну чи гальванічну? Постійне питання від майстрів. Запам'ятайте, якщо ви бачите ось таку коронку з центральним сверлом, це дешева одноразова короночка на декілька отворів. Майстрам профі не потрібне центральне сверло, тому що вони вже знають, як зайти під кутом і як зробити так, щоб не було сколів. Щоб не було сколів, майстри профі вони знають, що для цього існує гальванічна короночка, яка дає просто ідеально чіткий отвір без жодних сколів. Правда, є один нюанс, потрібно постійно сверлити з водою і на невеликих обертах. Але якщо тобі байдуже на ті сколи, якщо тобі треба нафігачити просто нереальну кількість отворів і заробити швидко гроші, для цього існує вакуумна коронка. Їй абсолютно байдуже на перегрів, можна насухо фігачити, на будь-яких обертах, витримує абсолютно все. Є один нюанс, будуть сколи по всій плитці. Але якщо так розібратися, якщо отвір прикривається фурнітурою, тобто це підрозетники, де потім будуть встановлені якісь розетки, вентиляція, де буде прикриватися кришкою, то можна брати ось цю короночку і навіть не боятися. Но якщо це отвір, його буде видно, його потрібно гарно потім зафугувати в плиточці, щоб була краса, звісно, що тоді треба трошечки пограти. Якщо ми щойно дивилися ось таку коронку, то її охолодження не потрібно. Але якщо взяти коронки малим діаметром, то всередині для охолодження використовується парафін. Майстри по натяжних стелях дуже полюбляють брати ці коронки, тому що швидко, без води просверлив раз-два і гроші в кишені. Але є такі майстри, які за п'ять отворів можуть вграти цю коронку і потім сказати, що це гівно. Тому що активного охолодження такого немає, площа невелика, парафіну цього не вистачає, тому після кожного отвору потрібно цю короночку просто опустити в водичку і остудити. Інформацію я вам підкинув для загального розвитку, а тепер подивимося, в чому різниця коронки Victory Tool за двісті гривень і звичайної, де продається в будь-якому магазині на ринку за сто сорок гривень. Скільки отворів можна висверлити і скільки на цьому можна заробити, тому що висверлити один ось такий отвір коштує від ста п'ятдесяти гривень в керамограніті. Спочатку покажу, скільки отворів насверлить звичайна дешева коронка, а потім перейдемо вже до Victory Tool. Провалила тест базарна коронка. Дивіться, що з нею трапилося. Чи то воно відломилося, чи то воно там було приварено і відварилося. От фіг його знає. Будемо рахувати, що орієнтовно вісім отворів я висверлив на цій коронці. Не знаю, чому вони так роблять. Якщо, наприклад, подивитися Victory Tool, то тут воно ніби виточено все цільне на токарному станку.
Одразу зупинюся і скажу, що Victory Tool заходить м'якше в плитку. Набагато м'якше. І сверлить поки що вона новесенька, як ніби в масло. Вісім отворів є, а тепер дивимося на якість цього всього сверління. Так, я вам скажу, що я не профі, не кожен день цим займаюся. Ну дивіться, та як Петрович сверлив це останній раз, може рік тому, то в принципі, в принципі, ідеально. Просто ідеально. Єдине, де я зробив скол, це ось тут. Ось в мене є сколик, дивіться, бачите, невеличкий. Тому що, коли вже в кінці я просто кулупнув і зробив скол, а так то жодних сколів. Ну і саме головне, як виглядає коронка Victory Tool після восьми отворів. Можете подивитися, як виглядає ця. Ця, я думаю, ще би зробила один отвір перед тим, як вона зламалася. І все, тому що напилу тут вже на цьому ободочку його вже немає. А тут дивіться, бачите, ця ще може фігачити, і ми це зараз перевіримо. шістнадцять отворів нафігачив Петрович. Дивіться, показую, що навіть вже короночка, вона вже підсіла трохи. Ну дивіться, просто ідеальна кромочка. шістнадцять отворів, а напил навіть не злизався. Дивіться. <laughs> Я не знаю, скільки ще можна зробити отворів, буду добивати її. Я вже не знаю, що робити з тою коронкою. Якась зараза така попалася, що не хоче просто вмирати. Дивіться, двадцять два отвори. Я вже реально втомився. Я вже втомився, а вона сверлить. Кажіть, плиточники, що робити з цією коронкою? Тому що я не знаю, скільки вона ще може просверлити отворів. Я думаю, ще з десяток точно може. Но в мене вже просто сил немає і терпіння, і мене вже просто це починає бісити. Я вже стільки нафігачив тут. Я вже весь задріпаний, <laughs> і тут вже все. Все забризкано, замащено. І я втомився. Я реально з непривички втомився. Якщо так порахувати, кожен отвір по сто п'ятдесят гривень. Це скільки я ж за сьогодні вже міг заробити? Давайте вам ще покажу, як вона заходить на двадцять третій отвір, а потім на високих обертах просто спалю її і все, якщо вона згорить.
Дивіться. <laughs> Це коронка, яка профігачила, дивіться, двадцять два отвора. Скільки нею ще можна зробити? Я просто уявлення не маю. Ну, це вже мене бісить, реально бісить, тому давайте і будемо палити її. Я вам скажу, на високих обертах вона <laughs> сверлить просто нереально круто. Дивіться, що робиться. І все. І просверлив. Водичку також не забуваємо додати. <laughs> Я просто в шоці. Я не знаю, що це за коронка, бляха. Я такою не сверлив. А ну, дивимося краї. Ну, краї вже не настільки, напевно, ідеальні. А ні, в принципі, може бути, бляха. Я просто шокований. Вакуумна коронка — це швидко, без води, але дуже багато пилу і сколів. Показую. Ось тут наглядно видно різницю між вакуумною коронкою і гальваніка. Гальваніка дає ідеальну рівну кромочку, а ця сверлить швидко. Дуже багато пилу, тут пилу просто нереально зараз багато. І маємо не ідеальний чіткий кант. Показую, що плитка керамогранітна. Бо зараз мені понаписують, що ти глину сверлиш, ще, ще якусь херню. Дивіться.
Це керамограніт. Бачите, самий натуральний. <laughs> Я не знаю, правда, як його відрізнити. Вони ж там є різні види. Але я вам показую, що саме цю плиточку, що я сверлив, вона керамогранітна. Тепер ви знаєте, як працює гальваніка, як працює вакуум. Наскільки отворів вистачить гальваніки і наскільки отворів вистачить вакуума, я думаю, мені би вистачило до кінця життя. Тому що вбити ось таку коронку, ну це просто нереально. Є в мене, наприклад, ось така короночка, сорок п'ята. Ось покажу, сорок п'ята. Вона пережила вже стільки ремонтів, стільки отворів під плитку, що вона себе відбила вже разів, певно, п'ятдесят. Тому що, якщо порахувати отвори, які я насверлив усією коронкою, я заробив чистих чотири тисячі гривень. Тепер ти будеш знати, що Мерседес серед коронок в Україні — це, звісно, що Victory Tool. Кращого ти вже нічого не знайдеш. Ось можеш подивитися різницю. Коронка, яка вмерла на восьмому отворі, і ця, яка нафігачила двадцять шість отворів, зважаючи те, що я її вже пробував спалити, так і не спалив, і ще можна нею працювати довго і нудно. Хто займається будівельними матеріалами чи інструментом і ви хочете розширити свій асортимент для плитки, у Victory Tool гарні умови для дилерів. Звертайтеся за контактами на сайті або посилання в описі. Ну і саме головне, хто домучив це відео до кінця, я роздам це все своїм підписникам, майстрам, плиточникам. Хто мені скине якісь фото, відео, як він там плитку вкладає, що він робить, якісь роботи. І прикинь, прилетить тобі ось така короночка, яка коштує, напевно, більше тисячі гривень. Кожен щось отримає від Victory Tool, в кого ще нічого немає, хто ще не користувався, наприклад, ось таким і не знає для чого це. Кожен отримає диск, тому що ось такі диски, вони навіть круче, ніж D-Star. Правда, один я собі залишу ось такий, тому що D-Star вже все, треба викидати в смітник, а Victory Tool це просто Мерседес серед всього. Роздавати це все буду на своєму YouTube каналі, тому не забудь, що ти маєш бути підписаний, натиснути на дзвіночок, інакше тобі не прийде сповіщення і ти просто провтикаєш своє щастя. І потім будеш казати: Петрович, як же так, я пропустив.